Дорогі мої брати і сестри, сьогодні ми в Домі Божому, щоб слухати Слово. Тим більше, що у нас сьогодні тема така, знаєте, дуже актуальна зараз, тому що ми бачимо з вами, що не завжди так, як хотілося б нам. Сьогодні молитва наша за наших батьків, бабусів, дітей, внуків, дружин. І ви знаєте, якщо б я зараз почав говорити про те, що в Слові Божому записано, щоб ми, як діти, молилися і дякували Богу за наших батьків, то все правильно, але я хотів би сьогодні спочатку прочитати, це буде книга Йова. Книга Йова із першого розділу. Записано такі цікаві слова. Колись у країні Уц жив чоловік на ім'я Йов. Той чоловік був бездоганним, справедливим, богобоязливим і уникав усякого зла. У нього було 7 синів і 3 дочки. У його маєтку налічувалось 7 тисяч овець, 3 тисячі верблюдів, 500 пар волів, 500 ослиць і дуже багато слуг. Він вважався найзаможнішою людиною з усіх мешканців Сходу. Його сини зазвичай зустрічались і влаштовували банкет. Кожен у своєму домі і у визначений для нього день. Вони також посилали і запрошували 3 своїх сестер, аби вони з ними пригощались. Так було заведено, що коли закінчувалось коло урочистостей банкетів, Йов збирав усіх дітей і освячував їх. Піднявшись рано вранці, він приносив жертви всепалення за кожного з них. Йов вважав так: можливо, мої сини згрішили, ненароком зганьбили у своєму серці Бога. Йов так робив завжди.
Прочитавши ці слова, Священне Письмо, ми бачимо, що Йов збирав своїх дітей після цих всіх банкетів. І що ми бачимо? Що освячував їх. Я так думаю, що освячував він їх не ісопом, не водою бризкаючи, але освячував молитвою до Бога. А вранці приносив жертви всепалення за кожного з них. Там написано за кожного з них окремо. Чому? Я так думаю, що він піклувався за своїх дітей. Він, можна сказати, робив усе наперед. Тому що, якщо вони не робили, а ми бачимо із Слова Божого, що діти Йова, вони не були віруючими в Бога, тут принаймні цього не записано. Але батько являється для нас прикладом первосвященника в домі своєму. Він являється прикладом для своїх дітей, щоб вони потім, як виросли, вони також так робили і за своїх дітей, і за своїх батьків, за своїх дідів, бабусь. Тобто він показав їм приклад. І причому написано, так Йов робив завжди. Ми сьогодні маємо молитву. В Новому Заповіті сам Ісус Христос став жертвою за гріхи людства. Роблячи так, Йов подав приклад своїм дітям, а, знаєте, добрий приклад пам'ятається завжди. Я пам'ятаю із свого життя добрий приклад моєї бабусі, чомусь не батьків, а іменно бабусі. Тому що вона кожного вечора, наскільки я пам'ятаю, а я жив деякий час, ми жили в місті, я наблюдав над тим, дивився, що вона робила. Вона ставала на коліна і молилася вголос, молилася за своїх дітей, за своїх онуків, в тому числі і за мене.
І ви знаєте, це передалося в моєму житті. Це передалося в житті мого брата. Він зараз діакон в православній церкві, двоюрідного брата. Але бабушка була, ну, скажімо так, виконувала волю Божу, але була як священник в своєму домі, тому що більш ніхто не ходив у церкву. А бабушка ходила в церкву, посіщала церкву, брала мене. І ми з нею, наскільки я пам'ятаю, десь з 7, можливо, вже й пізніше, 10 років, я ходив з нею в церкву. І церква була, причому храм був не в нашому селі, а задалеко. Потрібно було їхати автобусом, а потім йти пішком. Але оцей приклад, він остався в мене в пам'яті. Щоб бути вдячними Богу за батьків, так, вони нам дали життя, вони виховували нас, піклувалися про нас. Потрібно, щоб у нашому серці і розумі щось відклалося добре, вспоминаючи про них, пам'ятаючи про них. Я знаю, що моя теща, вона також молилася. І коли я вже був у них як зять, вона пропонувала піднятися, коли сідали їсти, коли піднімалися із-за столу, і також молилася. Апостол Павло пише в посланні до Єфесян: аби ви, батьки, не дратували своїх дітей, а виховували їх у послусі та вченні Господа. Виховували своїх дітей у послусі та вченні Господа. Вченні Господа нашого Ісуса Христа. Батьки, наші бабусі, дідусі, вони, якщо вони були віруючі, і ми це розуміли, і це приймали, наскільки ми як могли, як діти, це приймати, то вони були і зараз, і потім, тоді вони були прикладом для мене, для, можливо, ще для когось.
У нас сьогодні молитва і подяка Богу за батьків. Так, якщо наші батьки нас навчили, як нам жити в цьому світі, як нам поступати в цьому світі, щоб нам було добре, щоб ми навчили своїх дітей, то апостол Павло пише, вірніше, навіть не Павло, апостол Павло, друга книга Мойсея, на російський Ісход, 20 розділ, 12 вірш. Шануйте свого батька і свою матір, щоб Господь твій Бог дає, щоб Господь, щоб довголітнім був ти на землі. Шануйте свого батька і матір, щоб ти був довголітній на цій землі. Ви знаєте, мого прадіда і мою прабабу репресували. Прадіда написали на нього наклеп, що він кулак. Його вивезли в Семенівку, а не довезли в Полтаву, десь по дорозі розстріляли. А мою прабабушку з 5 дітьми відправили в глибинку, туди, в Росію, в Брянські ліси. Наскільки мені відомо, що моя бабуся розказувала, що вони були віруючі люди, бо вони передали своїй дочці і всім тим, ну не всім, любов до Бога, любов до Слова Божого, хоча тоді не могли, не мали Слова Божого. Переписували один від одного деякі сторінки із Слова Божого. І ми тут прочитали: шануйте свого батька і свою матір, щоб довголітнім був ти на землі. Бабушка моя, прабабушка, вона виростила своїх дітей, ніхто з них не загинув там, будучи без чоловіка. Вона попіклувалася за них, бо вона була навчена страху Божому, бо вона була навчена молитві.
Господь твій Бог дає тобі. Що дає нам Господь? Довголіття, якщо ми поступаємо по Його любові. Друга книга Мойсея, п'ята книга Мойсея, написано, 5 розділ, 16 вірш. Шануйте свого батька і свою матір, як Господь твій Бог заповів тобі, аби ти був довголітнім, щоб тобі було добре на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Тут повторюється, але що тут написано? Щоб тобі було добре, щоб тобі було добре, і заповідав тобі. Це заповідь Господня. Молитися за своїх дітей, молитися за своїх батьків, чтити своїх батьків, любити своїх батьків, поважати своїх батьків. Сьогодні нас Слово Боже учить. І ми, читаючи для зараз молодих людей, які живуть у цьому світі, ви знаєте, мабуть, нас не розуміють. Споконвічна проблема батьків і дітей. Я недавно йшов по дорозі. Ідуть дві дівчини, такі, можливо, років 12, можливо, 14, поперед мене, і розмовляють, просто вони вголос говорили. І одна з них говорить, що ой, я свою маму не слухаю, закриваюся в своїй кімнаті, дивлюся там телевізор, телефон, наушники одіну, не хочу її слухати, бо вона таке говорить. Що може говорити своя мати, тобто мати для своїх дітей? Наставляти, увіщувати, направляти. Але зараз в цьому світі панує нелюбов, непослух. І ця дочка, вона закривається від своєї матері, щоб не чути, що вона говорить. Але Слово Боже нас учить, щоб ми любили своїх батьків, щоб ми прислухалися до своїх батьків, щоб ми з вами, ви знаєте, я шкодую, що коли був молодшим, або ще коли був юнаком, я не розпитував своїх батьків, своїх бабусів, свою бабусю і дідуся, як вони жили.
Мені, можливо, було не цікаво, так як і зараз не цікаво людям, молодим людям. Але наші батьки і наші рідні, вони недовговічні. Вони уходять з цієї землі. І ми порой потім шкодуємо, що не задавали їм питання, як вони жили, що було в їх сім'ї доброго, чому вони були навчені своїми батьками. Господь нам пропонує, щоб ми, як батьки, навчали своїх дітей. А діти, ми, як діти, були слухняними своїм батькам. Тому що це, як ми прочитали з вами, що це заповідь Господня, і щоб було добре на землі, були довговічні. Ви замітили, що наші діди, батьки, бабусі жили довше, чим зараз люди живуть. Ну, в основному. Вони були здоровіші. Можливо, по тому, що зараз немає цих телефонів, немає цих комп'ютерів, тому що це все також шкодить нашому здоров'ю, тим більше здоров'ю дітей. Син мій дає своїм дітям всього час, ну, в сутки, скажу, там, в день, щоб вони брали в руки телефони і, можливо, поіграли, можливо, щось там подивились, мультики які. Всього час. А наші діти, наші внуки, ну, я ж знову говорю, не всі. Вони живуть в соцсетях. Як навчені не Слову Божому, а соцсетями будуть дякувати Богу за своїх батьків. Тому сьогодні Господь говорить в Слові Своєму, це заповідь, щоб ми, як діти, або ми, як батьки, дуже багато робили уваги, звертали увагу на те, щоб спілкуватися зі своїми дітьми, внуками, розповідати їм про себе. Тому що прийде час, і я так думаю, що багато із вас також задумується над тим, що а я ж також ніколи не задавав питання своїм батькам.
Такий має устрій цей світ, який живе без Бога, що ніщо не цікаво. Цікаво тільки те, що не говориться нашими батьками, а що хтось говорить. Зараз батьки, які не навчають своїх дітей любові, а я скажу вам більше, що ми повинні з вами говорити своїм дітям, що ми любимо їх, щоб вони потім, коли прийде час, говорили своїм дітям і, можливо, до нас проявляли також любов, піклувалися, тому що прийде час, коли людина приходить до такого моменту, що потрібно вже для них уход. Любити свій рід, любити своїх батьків, бабусів, дітей, бути слухняними для їм. Нам усім потрібна могутня Божа зброя. Це молитва до нашого Господа за церкву, батьків, дітей і за себе. Могутня Божа зброя. Я чому прочитав про книгу Йова? Тому що він, коли закінчувались ті пири, він призивав своїх дітей. Він призивав своїх дітей і, написано, освящав їх. Молився за них. Це для нас приклад. Не знаю, для мене приклад. Молитися за своїх дітей, внуків. А якщо вони будуть навчені своїми батьками молитися, будуть за нас, за них, за церкву, за кожен день нашого життя. Тому що це потрібно буде їм, в першу чергу, і нам з вами, тому що це заповідь Божа.
Апостол Павло в посланні до Єфесян, 6 розділ з 10 вірша, пише такі слова. Нарешті зміцнюйтеся Господом та могуществом Його сили. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світом, правителями темряви цього віку, піднесеними духами злоби, правителями темряви цього світу. Дух злоби зараз господствує в цьому світі. І Господь нам через Слово Своє пропонує і нам, і нашим дітям, щоб ми мали любов, пропонує віддалятися від гріха. Тому візьміть всю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла і все подолавши, вистояти. Постійно моліться, духом усякою молитвою і проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих. Сьогодні Господь буде говорити нам багато, але нам потрібно це слухати, відкрити свої духовні очі, і очі, і вуха, щоб прийняти те, що Він буде говорити нам. Хай Господь благословить наших дітей, нас, щоб наші діти любили своїх батьків, дідусів, бабусів, щоб ми любили їх, щоб у нас була взаємна любов один до одного, а йому вічна слава Богу Отцю і Сину, і Духу Святому. Амінь. Помолимося.